А чи знали ви, що м'язи являються самим масивним органом нашого тіла? І саме із-за них виникає дуже багато проблем в роботі нашого організму: варикозне розширення вен, проблеми з притоком і відтоком лімфи, проблеми з травленням, також зі слухом, зором, вестибулярним апаратом та багато інших проблем. 90% фахівців в області оздоровлення буде вами маніпулювати, тому що ви не знаєте багато основ і вони грають на цьому незнанні. Також вони дуже вдало маніпулюють термінами для того, щоб ще більше вас запутати і щоб вас ще більше розвинути ці страхи, які і заставляють вас купувати ці ж самі таблетки. І при цьому нерозумінні якраз таки і виникає дуже багато проблем, які ще більше усугубляють ваші травматичні наслідки і події, які відбуваються з вашим організмом. Тому я пропоную вам більше розвиватись, більше вивчати теми саме по оздоровленню, по тому, як працює наш організм, для того, щоб вас оці фахівці не розводили просто на гроші. Будьте здорові!